Вітаю. Вже п'ятий рік продовжується знущання над законом та здоровим глуздом при розгляді судової справи щодо незаконного звинувачення мене у скоєнні злочину за частиною першої статті 162 Кримінального кодексу України. Це порушення недоторканності житла. Ця справа висосана з пальця з єдиною метою змусити мене відмовитись від зобов'язань і вимог щодо погашення боргових зобов'язань. Справа у тому, що в 2012 році я побудував багатоквартирний житловий будинок та продав новозбудовані квартири з відстрочкою платежу на один рік. Всього мені заборгували біля 11 тисяч доларів. До речі, які до сих пір мені не повернуті боржниками. З метою уникнення виконання своїх боргових зобов'язань відкрили кримінальну справу за надуманих підстав. За потурання поліції, прокуратури, суду мене намагаються засудити за злочини, які я не вчиняв. Будь-яка поміркована людина, навіть не маючи юридичного досвіду чи освіти, ознайомившись з матеріалами справи, дійде до висновку про відсутність в моїх діях складу злочину. Натомість суд вже 5 років мордує мене у своїй справі, намагаючись шляхом затягування розгляду моєї справи виправдати беззаконня з боку досудового слідства та прокуратури. По суті, це кругова порука між судом, стороною обвинувачення, тобто прокуратурою, та слідством. Тобто вони просто бояться винести виправдальний вирок. Попереднє судове засідання відбулося 4 місяці назад.
Останнє судове засідання відбулося один місяць назад, де суддя Антонюк обіцяв у триденний термін призначити розгляд справи. Але на сьогоднішній день, сьогодні 5 жовтня, і до сих пір розгляду справи не призначено. Ми зараз знаходимося перед судом, Хмельницьким міськрайонним судом, де я зараз прийду і це взнаю, яке на коли призначено судовий розгляд, і чи я ознайомлювався з матеріалами кримінальної справи, тобто з відеодоказами. Тобто ми бачимо штучне затягування розгляду кримінальної справи. Мої чисельні клопотання залишаються без належного розгляду з боку суду. Докази, надані мною на свій захист, не враховані та письмового рішення не було прийнято по них, не внесено, не винесено судом. При цьому найбезглуздіші клопотання сторони обвинувачення, тобто прокуратури, розглядаються миттєво, незважаючи на мої заперечення, задовольняються судом. Про яку упередженість, рівність в усіх перед законом і судом, справедливість і врешті-решт може йти мова? Тому я вважаю, що ця судова система потребує негайного реформування, а судді, які самі порушують закон, мають бути негайно звільнені. Закон має бути на стороні людей, захищати їх від беззаконня з боку влади та відновленню справедливості у взаємовідносинах людини та держави. Зараз відбувається гра в одні ворота. Коли початково будь-яка людина, яка потрапила до суду, розглядається як потенційний злочинець, якого слід засудити за будь-яку ціну, аби назовні не сплили грубі порушення прав громадянина та людини під час досудового слідства.
Всі клопотання, надані мною, жодне не розглянуто суддею Антонюком. Письмового рішення не було винесено по них. Зараз складається враження, що суду байдуже, що усі ці мої клопотання та взагалі, чи читав суддя Антонюк ці мої клопотання? Я думаю, я впевнений, що ні. Адже під час розгляду справи він зовсім не орієнтується в усіх цих питаннях, по декілька разів з'ясовуючи моменти, які вже 100 разів з'ясовувались у суді. Затикає мені рота при допиті свідків, не дає можливості, щоб я зміг ґрунтовно допитати свідка, який проходить по справі. І збиває мене з думки, задаючи безглузді питання, що не стосуються суті справи. З такими суддями ми далеко не підемо. І це тільки лише по нескладній за своєю суттю справи. А що робиться з більш складних та об'ємних справах? Мене це просто жахає. На сьогоднішній день моя кримінальна справа, 162 стаття, вже рахується як кримінальний проступок. Але ми бачимо, що все одно мене так чи інакше намагаються притягнути до відповідальності. Зараз ми входимо в суд, щоб я міг переконатися, чи призначено розгляд моєї справи, чи ні. Чи здійснюють А є він сьогодні?
Вони в судовому, да? А давно тут? Блін. Так, да. Ми бачимо, що судова охорона вже включила також відеозапис про мою присутність у залі судового засідання або у суді. Ну, будемо сподіватися, що все буде чудово і конфліктної ситуації також не буде. Давайте вийдемо на двір, щоб судова охорона не нервувала. Я поки на дворі побуду, бо там закрито. Там закрито, я поки на дворі побуду. Ага. Вдвох за адресою Подільська, 161 продав квартиру у цьому будинку. Два мешканця цього будинку попросили, щоб відтермінувати сплату коштів в сумі 5 тисяч доларів на рік. Я пішов їм на поступки, але замість того отримав кримінальну справу. Коли через 6 років я, почувши, що в квартирі номер 9 мешканець Марценюк є якийсь рух, тому що квартира стоїть пуста до сих пір, ремонтні роботи там не проводились. Я піднявся до квартири, мені відкрив двері мій бивший працівник Олександр. Я спитався, чи він знає, що мені власниця цієї квартири винна кошти. Він почав забирати речі і виходити з квартири. Я, намагаючись його затримати, викликав поліцію, слідчо-оперативну групу, щоб показати, що Марценюк мені не сплачує ці кошти, починає здійснювати ремонт у квартирі, яку я їй продав. Натомість маю, так сталися обставини, що я коли написав заяву, з'ясувалося, що на мене теж була написана заява. Але слідчий закрив. Показується це, що це цивільно-правові відносини. Я на цьому, як говориться, заспокоївся, але Марценюк, власниця квартири номер 9, написала до чергового судді заяву про вчинення кримінального злочину з моєго боку. Це все триває з грудня 2018 року по сьогоднішній день. Мені зробили, інкримінують проникнення до житла і хочуть, щоб я 20 тисяч заплатив потерпілий якоби за те, що я це здійснив. За підтримки прокуратури суддя Антонюк не виносить або боїться винести виправдальний вирок. Як мені бути, я не знаю. Затягування кримінального розгляду цієї справи здійснюється вже п'ятий рік. При останнє розгляд справи був 4 місяці назад, останній розгляд був 3 місяці назад. Суддя Антонюк сказав, що на протязі 3 днів встановить дату наступного судового засідання. По сьогоднішній день, сьогодні вже 5 число, не призначено дату засідання. Я не знаю, що відбувається. Ну, я думаю, що нічого доброго не відбувається, як для мене. Але будемо сподіватися, що правда все-таки вийде в світ.
Прикро те, що я просто хочу закликати всіх людей ніколи не йти на поступки, коли йдуть грошові відносини. Тобто краще не робити добрих справ, тому що це все одно не буде оцінено. На сьогоднішній день ці мої власники квартир, які я продав, тобто Демчук Олег і Марценюк Людмила, вони просто наді мною сміються, дивлячись мені в очі. Відкрили на мене кримінальну справу, і поліція, прокуратура, суд потурають їм у цьому. Тому зараз ще раз я зайду, тому що там судове засідання. Може, воно вже закінчилося, і буде можливість в мене знов подивитися, які рішення прийняті, тому що я маю клопотання все-таки подивитися. Ну, хочу ще сказати. Справа в тому, що всі клопотання, які я надавав суду, судді Антонюк, вони приймалися, але належного розгляду не було. Тобто суддя Антонюк не виносив рішення, не роблячи рішення суду відносно моїх клопотань, які говорять про те, про мою невинуватість. Тобто він мене штучно позбавив права на оскарження цих клопотань. Зараз, коли вже судова справа перейшла в стадію вивчення письмових доказів зі сторони обвинуваченого, тобто мене, я почув від судді Антонюк таку фразу, що я не підготувався до судового засідання належним чином і не знаю, про що йде мова. Тобто він свою вину за те, що він не розглянув клопотання в той час, коли я подавав, а я подавав більше 35, десь до 40 клопотань. І це я маю пам'ятати, що які клопотання я 3-5 років подавав назад. Тому я зараз хочу переконатися в тому, що я дійсно десь поставив підпис про те, що я ознайомлювався з відеодоказами. Це перше питання. Друге питання. Я хотів би запитати, коли наступне засідання відбудеться. І третє питання, коли це все адство закінчиться.
Дякую. Йдемо дивимося. Тоді будемо поки, щоб не витрачати час, ми перенесемо це дійсно на наступний раз. І не знаю, що. Тому я хотів справи, які зараз в двох томах сфабриковані. Тобто, ну, нашій владі немає що робити. Там стороною обвинувачення були долучені до матеріалів справи відеодокази, як я відмовляюсь від обвинувального акту. Ви розумієте, про що йде мова, да? Відеодокази, що я відмовляюсь ознайомлюватись з матеріалами справи без адвоката. Ці от відеодокази сторона обвинувачення надала суду. І суд зараз ретельно це досліджує. В той час, коли мої відеодокази чи мої клопотання взагалі не розглядалися. Це рівність усіх перед судом. Ну і в свою чергу хочу побажати усім присутнім. Не треба боятися влади, ні судової, ні прокурорів. Треба просто вимагати свої права. Тому всім здоров'я, успіху, нам перемоги з Російською Федерацією і, звісно, сил, наснаги, терпіння і фінансової спроможності. Всім дякую. До зустрічі. Наступний раз, коли я прийду на судове засідання, хоча це треба брати дозвіл суду, але, до речі, я писав клопотання про те, щоб здійснювати онлайн-трансляцію на сайті «Судова влада України» цього судового засідання. Але суддя Антонюк, суддя Марцинкевич, я неодноразово ці клопотання подавав, щоб показати дурість, або фактично не дурість, вибачте, а роботу в лапках нашого суду. Суддя Антонюк відмовив в задоволенні клопотання, щоб це десь публікувалося. Тому ще раз я попрошу, не попрошу, а подам клопотання про те, щоб здійснювати онлайн-трансляцію. І, звісно, я знаю, рішення буде таке, що мені буде відмовлено, але так чи інакше я на своєму каналі викину відео, як буде відбуватись події, хоча до судді Антонюка я вже викликав поліцію в зв'язку з тим, що він забороняє здійснювати фото-відеофіксацію судового засідання. А мені, як стороні обвинуваченому, як журналісту, таке право державою нашою надається. А суддя не хоче цього визнати. Тільки за того, щоб суддя не відійшов від розгляду цієї справи, я не піднімаю питання про відкриття кримінальної справи відносно судді. Бо мене це вже все замучило. Мені треба навіть вирок, навіть не виправдальний, який вони не хоче, любе рішення нехай виносить. Лиш би це все гадство вже закінчилося. П'ятий рік. Зрозумійте мене і вдачі вам. Дякую.